Чергова сесія призначена на чотирнадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року, де будуть розглядатися саме питання по продовженню, подовженню контрактів. У нас є <clears throat> тут список, я можу передати. Це директори шкіл і список е, у дві тисячі чотирнадцятому році закінчиться контракт е, Паштепи, відділу культури і е, Шалигін, наш знаменитий голова партії регіонів.
Ну, Паштепа, щоб ви знали, він виконуючий обов'язки. Правильно?
Ну так, да, тому що контракт, контракт у них закінчився у квітні місяці. І тому чотирнадцятого серпня е, наші славетні депутати будуть розглядати саме ці питання по продовженню і призначенню на ці посади рекомендованих людей. Тому за цей час ми повинні перевірити кандидатів на ці посади і теж вплинути на цей процес. Уважно передивитися, залучити колективи, а саме обговорення даних кандидатур як на продовження, так і на призначення на ці посади без участі керівників. Таємним голосуванням будь-як, тому що ми спостерігаємо картину, люди ще на сьогоднішній день залежні від адмінресурсу. На сьогоднішній день ми отримали список членів партії регіонів одної з сільських рад. Це була звичайна практика діяльності партії регіонів. Парадокс в тому, що коли ми знайомилися з цими людьми, люди були надто здивовані своєю причетністю в цих списках. Вони знати не знали, але вони вже являлися членами партії регіонів, прихильниками. Звітність по селам працювала дуже енергічно і досконало. Отут є план теж від залишки від діяльності партії регіонів, і до цього розписано. Хто, що, скільки. Один пункт можу зачитати. Запита... Так. Провести порівняльний аналіз списків прихильників дві тисячі дванадцятого року та реального списку прихильників, складеного у жовтні дві тисячі тринадцятого року. Оце список дві тисячі тринадцятого року, який прогресивно збільшився. Старшим на дільниці потрібно провести особисті зустрічі з прихильниками, котрі значаться у списках дві тисячі дванадцятого року, але не були внесені до реального, з великої букви, реального списку дві тисячі тринадцятого року, членами партії регіонів. Отак.
І от в такому ракурсі працювала ця система. Хочеш мати посаду, звичайнісіньку, звичайну посаду, ти повинен обов'язково бути членом нашої команди, тобто партії регіонів. Ну і окрема інформація, що хабарі ще існують. Но питання номер один, ти повинен бути членом нашої команди. Команда сильна, да, вона дає знати по цей день, наскільки потужно вони працювали і працюють. Депутатський корпус. Коли е, на наші дії, на наші, е, ми відгукнулися на звернення села Мушкутинці, поїхали туди, і там була і конфліктна ситуація між е, директором школи і батьківським і учнівським комітетом. Директор школи зробив такий міні-штаб у себе в кабінеті, е, символіка партії регіонів і залучав до е, дій, конкретних дій партії регіонів, е, педагогічний колектив. І коли ми приїхали туди, вони звернулися зі скаргою директору школи, що ми заважали навчальному процесу. І на сесії е, проголосували для того, щоб нас притягнути до відповідальності. І депутати, прошу зауважити, всі одностайно проголосували за те, щоб дійсно звернутися до прокуратури для того, щоб вона відреагувала на наші, як вони рахують, незаконні дії. Хоча ми знаємо, що е, по даному факту дитина проявила патріотизм, ото зерно гідності за свою державу, що вона засвітила, хотіла на перерві засвітити лампадку і вшанувати е, пам'ять про загиблих, з цього почався конфлікт. Зрозуміло, тому що директор школи був одним із найактивніших членів партії регіонів, які дружньо їздили на Майдан і підтримали цей ганебний режим. Тому хотілося б зауважити в тому, що е, це системно відбувалися такі злочинні дії, де е, пропагувалася ідеологія партії регіонів, як і на сьогоднішній день вона, як і партія, як і комуністична партія, подана, е, заведена справа про їх діяльність взагалі і заборону, таких як злочинних, що підірвали державність і все, що з цим пов'язано. Оце якраз причина того, чому вони чинять такий спротив.
Цинічно, що люди забули про ті події надто швидко, які відбувалися дійсно в цей важкий для країни час, коли ми дійсно кожен відчув на собі оті слова і гідність того, що ти співаєш гімн мільйонам людей, які знаходяться на Майдані, і от, ото відчуття відповідальності за державу, яке було дійсно на той час властиве для Майдану. І люди ті, хто стояв по той, той бік барикад, весело під музику, на сьогоднішній день бачать себе в майбутньому нашої держави. Ми їх не бачимо і бачити не хочемо. Тому будуть вибори обов'язково. І ми звертаємося до наших е, жителів нашого району, саме сіл. Не піддавайтеся на ті дешеві позики, на ті дешеві цяцянки-обіцянки сільських голів, директорів шкіл і всіх причетних до адмінресурсу. Наберіться мужності один раз і скажіть собі: досить, досить, я нормальна, я людина, я маю характер, я ні від кого не залежний, і я нікого вже не боюся. Саме ці слова ми чули на Майдані, коли молоді люди, які приїхали з Харкова, з Луганська, виходили на сцену і говорили: я приїхав, я вже не боюся. То не бійтеся ви. Не бійтеся. Дайте гідну оцінку роботі депутатів, які обиралися так, хай буде. Гарний дядько, ця жінка щось пообіцяла, мабуть, щось зробить. Ні, не буде того. Поки ми самі не зрозуміємо, що ми сила, що ми громада, і що ми в змозі повернути більш цивілізоване русло, розвиток нашої держави, не варто нам чекати ні європейської допомоги, ні допомоги ще якоїсь. Тільки ми самі при бажанні і при тих законах, які готуються для прийняття, а саме закони про міліцію, про прокуратуру, про суди, люстраційний закон, вони будуть прийняті пізніше, чуть прийде час, і ці закони будуть під тиском або цивілізовано будуть прийняті. І саме вибори повинні нас згуртувати для того, щоб оті люди, які були причетні, хоч, хоч як причетні до діянь цієї злочинної влади, не повинні і не мають морального права висувати свої кандидатури на посаду народного депутата. Їхня довіра втрачена.
Ото словосполучення, коли ми наголошували на цьому, воно все більше розривається. Народний депутат, народ окремо, депутат окремо. Вони нас не чули, вони нас не бачили, і на сьогоднішній день вони нас і не чують, і не бачать. Тому чотирнадцятого серпня, коли не долю, не долю, но вагомі <clears throat> рычаги, це освітянський, комунальний, лікар, е, е, лікарні, ні, як я тут сказати, ми, е, медична галузь, де затверджуються е, посадовці рішенням депутатського корпусу, на це потрібно мати свій такий потужний вплив. Показати, що ми дійсно сила, що ми громада. Дякую.